Солодке життя. За яким десертом телеведуча Марія Єфросиніна їздить до Львова? Та на що ладен Олександр Педан заради еклерів? Кондитерські уподобання заможних та знаменитих розкрилися на львівській вечірці. Спочатку була кава. У Львові відкрила двері нова кав'ярня-кондитерська "Кабінет". Вишукані інтер'єри занурюють атмосферу старої Європи. Те, що тобі у Львові найбільше подобається, один з пунктів — це десерти.
Горіхова тарта вона називається.
Горіхова тарта. Дивлячись на тебе, можна припустити, що тільки вимовляєш ці слова і ти боїшся від них набрати зайвої ваги.
Ты не понимаешь, как это вкусно. Это месиво из карамели и орехов. <laughs> Видишь, я сейчас вот меня немножко вяжет. <laughs> И это так вкусно, да. Я ем сладости с утра. Я вообще не киборг в этом отношении.
А дітям дозволяєш їсти солодке?
Александрика чуть-чуть дурю. Покупаем сладкую сушеную вишенку, изюмчик, финик иногда вот так порежем. И это у нас Кетя, конфета, и он ест, ему нравится, пока заходит как Кетя. У нас кулинарничает Нана, печет все, из чего можно что-то в принципе испечь. Поэтому мне приходится дегустировать.
У 12 років твоя донька, у якій мама сидить постійно на дієтах, не знайшла виходу, довелося пекти торти самій.
Булочки, овсяные печенюшки, крученные такие конвертики. Ой, чизкейк она делает бомбезный.
А як у мами, яка не дуже любить готувати, могла вирости донька, яка любить пекти, а це найважче у кулінарії?
Мало того, я сподіваюся, що вона буде ще й готувати. Я говорю, кто меня в старости будет кормить? От мамы зависит, будет дочь готовить или нет. Мама моя, на ее жизнь, молодость, самый расцвет в нашем с тобой возрасте, советское время. Это было самое непростое время, еще и в Керчи. Я помню, что не было электричества, не было воды, не было ничего. Мы сидели, нас папа укутывал в тулупы с Лизой, и мы сидели вечером, делали уроки под свечечкой. А мама постоянно что-то готовила, готовила. Я помню, что она никогда не улыбалась в эти все. Я понимаю, что это было страшно, тяжело все. И когда я там говорила: мам, слушай, давай я тебе помогу, давай поготовить вместе.
Она говорила: доченька, ты всему научишься, если тебя заставит жизнь, а сейчас иди учи английский. Я ее понимаю, я ей благодарна. Благодаря английскому я поступила в университет, но совершенно не привита любовь к приготовлению еды. А Нана, когда стала проявлять точно такой же интерес, я ей сказала: на, делай все. Даже если сейчас сломается печка и сгорит духовка, делай.
Твоя сестра Ліза Ющенко зовсім нещодавно стала ювеліром. Вона знайшла себе. Це не дешеві прикраси, майже всі з діамантами. Тепер ти головний клієнт.
Так прозаично, мне просто повезло. <laughs> Просто я их проношу и выгуливаю, мне даже покупать не обязательно. <laughs>
Почни вечір з кавою. Ведучий заходу — знаний любитель запашного напою Олександр Педан.
Life.
Напевно, тобі в перший раз в житті довелося вести захід, де просто посеред світського дійства привели корову, і ти її ще й доїв.
Такого екстриму, як в центрі Львова, у гламурній, дійсно крутій кав'ярні доїти корову. Де ще, Катю? Ну, мені сподобалось. І, власне, в мене навіть виходило. Я розумію, що ці руки нічого не брали, але вже корову доїли.
Ти кавоман. Була думка поїхати кудись у Колумбію, туди, де росте кава, подивитися, як її збирають, як її смажать?
Я бачив це в Домінікані. Я навіть бачив старовинний процес смаження і змелення кави. Стоїть така жіночка, домініканка, і однією рукою в такій ступі, такою палицею просто товче і наспівує якусь пісню «Мама се, мама се, мама се, мама се». Я думаю, ну, я спробую. Я беру ту палицю, а вона важить кілограм з 20, напевно, що. Я зміг там хвилинку, дві, а вона так робить годинами. Ну, це дійсно дещо неймовірне.
Чи любиш ти десерти до кави?
Я дивлюсь на твою голову, і в мене слина тече просто. Так, я фанат. Я фанат, напевно, що мигдалеві всякі речі мені дуже подобаються. Макарони. Фісташкові макарони, я б за них продав душу. З фісташками ще люблю дуже еклери. Є кілька, та, обожнюю просто. Ми з моєю донькою, ну, не сваримося, але <laughs> я завжди беру два, якщо привожу додому з собою, тому що, ну, вона не поділиться. <laughs> І я можу теж не поділитися.
На солоденьке до Львова. Для перших зіркових гостей кондитерської шоколадний бісквіт, полуничний мус і фісташкове муале.
Мер Львова не може не бути кавоманом. Скільки філіжанок, як кажуть у Львові, кави на день ви випиваєте?
Ну, обов'язково після обіду, десь хвилин через 30-40, люблю випити добру каву по-східному, трошки з молочком. Це для хорошого настрою. І вдень люблю випити 2-3 чашки какао. До речі, какао – це є унікальний продукт, який дуже серйозно покращує пам'ять, тому всім рекомендую.
Дуже багато кав'ярень, багато кондитерських у Львові. Вам потрібно все тримати під контролем. Ходите такою ревізією по кав'ярнях, аби вони не поплюжили звання Львова як столиці кави.
Скажу більше, я є вредний чоловік. Я не з тих людей, які, знаєте, прийдуть, щось не то побачать і просто промовчать. Я зразу говорю, я пам'ятаю, коли ще був школярем в старших класах, якщо я заходив в якийсь магазин і було погане обслуговування, я просив книгу скарг і писав скаргу. От чомусь в мене була така риса характеру, і вона лишилась до сьогоднішнього дня.
Сьогодні у вас є ще для цього адмінресурс. Не тільки ручка, аби записати у книгу скарг.
Маємо право втручатися, але дуже важливо не адмінресурс, а, наприклад, просто власнику пояснити, що якщо буде кращий сервіс, він буде більше заробляти.
Є улюблені солодощі. Всі львів'янки, всі галичанки печуть і смачно. Напевно ж, Катерина вміє пекти.
Дуже красиво пече. Пироги різні пече, яблучний, маковий, дуже різні насправді. Сказати, що якийсь один улюблений, було би нечесно, тому що постійно експериментуємо. Ми любимо експериментувати. Мені в житті дуже повезло, тому що мама добре готувала, Катерина прекрасно готує і теща добре готує.
Ваші діти, звичайно, пишуть листа Святому Миколаю. Яке було замовлення?
Ви знаєте, дуже скромні. Лего, комп'ютерні ігри, цукерки, якісь забавки. Тобто то, що Миколай зміг зреалізувати, чесно вам скажу. Чогось надзвичайного не було. Були спроби, але вони були зупинені.
Вас сміливо можна назвати одним з найекстравагантніших львів'ян, львівських бізнесменів та депутатів. Ви депутат міської ради, але це вам не заважає влаштовувати гучні свята, привезти в ресторан корову. Це була ваша ідея.
Це особисто моя ідея була.
Ну, розумієш, Кать, насправді життя є настільки коротким, що хочеться його прожити яскраво. І дійсно, щоб на старості було і дітям, і внукам що розказати, а то скажуть, діду прожив і навіть немає на старості що розказати.
У вас багато різних бізнесів, і один з них – це кав'ярні, ресторани. І ви вирішили побудувати ресторан з акваріумом з акулами. Все у Львові є. Є кава, тістечка. А ось акваріуму з акулами немає. Ви вирішили це зробити. Чому вам таке на думку спало?
Ця ідея насправді прийшла спонтанно. Я спочатку і сам не вірив, ну просто така була ідея. А коли я почав ділитися з друзями цією ідеєю, я зрозумів, що ніхто в це не вірить. Ну, на мене дивились як на людину якогось інопланетяна, що собі придумав. Оце, власне, стало поштовхом, мене це, як це по-доброму розізлило. І я, власне, цей проект вже дореалізовую. Найбільше шкода мені було в тій історії це Андрій Івановича, тому що він зі мною десь тижнів два не розмовляв, тому що
Він мер Львова Садовий.
Так, це мер Львова Садовий, який є людиною класичною, з класичними поглядами, і акули, і площа Ринок в його інтелігентній голові це не вкладалось. Але дякувати Богу, за рік часу Андрій Іванович з цією думкою змирився, і я бачу по очам, що йому вже навіть це подобається.
Акул вже привезли до Львова ще до відкриття ресторану. Вони у вас вдома живуть?
Ні, акули насправді зараз ще в Амстердамі, але басейн вже встановлений, це вже факт. Тобто тут же варіантів бути не може, тому я думаю, Андрію Івановичу потрібно купляти корвалол і валідол і готуватись йти на відкриття.